Мене звати Миргород Денис Михайлович, я студент Полтавського державного медичного університету. Я навчаюся на п'ятому курсі, і е, я хочу подякувати кафедрі хірургічної стоматології, що дала мені можливість ходити у цей стаціонар. Е, коли я пішов на першу пару, мене зустрів Дмитро Валерійович, він доцент е, хірургічного відділення, і він дав мені можливість ходити у цей стаціонар. Мені дуже подобається, коли мене беруть на операції, мені дають тут е, освоювати практичні навички. Мені, мені це дуже подобається.
Добрий день. Я студент п'ятого курсу Пишоха Ярослав. Хотів би висловити насамперед подяку нашому Полтавському державному медичному університету за те, що він дав можливість здобути велику практику в стаціонарі щелепно-лицевого відділення. Моя історія, як так скажемо, маленького лікаря почалася з того, що я прийшов на пари до нас на кафедру, де я б хотів насамперед висловити велику подяку моєму куратору Дмитру Валерійовичу Стебловському за те, що він заохочував студентів приходити на різні операції, здобувати різні практичні навички, за те, що в подальшому він надав можливість навіть приймати участь в цих операціях, приймати участь в різних перев'язках. Ці всі етапи дали мені можливість зрозуміти, чим я хочу займатися, і в майбутньому я б дуже хотів займатися щелепно-лицевою хірургією. І насамперед я дуже хочу заохочувати різних студентів, ну, щоб вони приймали участь також цим, ну, в нашому відділенні щелепно-лицевої хірургії.